Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Вітання усім ситхам, чубакам і джедаям! У нинішньому двісті двадцять четвертому випуску PlayNews ми поговоримо про таке.
Чим же закінчилась історія з Хідео Коджімою, які нові сюжети чекають нас цього тижня і багато іншого. Поїхали!
Вже майже півроку стосунки між Хідео Коджімою та японським видавцем Konami перебувають у не найкращій своїй фазі, і питання про розлучення було очевидним. Konami зволікали до останнього та не розривали контракт зі своїм найіменитішим геймдизайнером попри всі небажання співпрацювати з ним.
п'ятнадцятого грудня минув контрактний термін їх співпраці, і Хідео відправився у вільне плавання. Того ж дня пан Коджіма зайнявся відродженням створеної у дві тисячі п'ятому році компанії, скромно названої на його честь Kojima Productions. Наразі компанія здебільшого складається із вихідців із Konami та співробітників колишньої Kojima Productions. І перш ніж почати робити нові ігри, знаменитому метру, ні, кілометру індустрії доведеться вирішити чимало організаційних та бюрократичних питань.
Того ж дня офіційний канал PlayStation на Ютубі опублікував відео, в якому було повідомлено про співпрацю компанії Sony із новоствореною Kojima Productions. Втім, у видиві не уточнюються подробиці їх співпраці, і хоча це не зазначалося, та й найімовірніше компанія Kojima робитиме ігри для PlayStation чотири. Також не варто забувати, що мова йде лише про співпрацю із Sony, тому не виключено, що ігри, які розроблятиме Kojima Productions, виходитимуть і на інші платформи.
Наразі невідомо, що це будуть за ігри, оскільки усі права на попередні розробки Коджіми належать японському видавцеві Konami. Сам Коджіма додав, що лише його іменем у назві компанія не обмежиться, і він до останніх днів присвятить себе творчості, зокрема геймдеву.
Минулий тиждень був багатий на новини, які так чи інакше стосуються цікавих та неоднозначних історій сюжетів. Серед них, на нашу думку, варто виділити новину про сюжет The Long Dark.
Дійсно, цей виживастик у доволі цікавому графічному стилі трохи більше як за рік підкорив серця сотень тисяч геймерів по всьому світу, в тому числі і моє.
Написанням сценарію до The Long Dark клопочеться доволі відома сценаристка Мар'яна Кравчик, яку ви можете знати за серію God of War. Основна історія складатиметься з двох сюжетних ліній. Гравцеві доведеться побувати у ролі пілота Вілла та лікарки Астрід.
За словами розробників, вартість гри зміниться після появи першої частини першого епізоду. І так, вам не почулося. Епізоди будуть розбиті на розділи по дві-три години кожен. Загалом, перший епізод розрахований на десять-дванадцять годин неквапного проходження.
Також ми не могли не згадати реліз четвертого епізоду кіберпанкової антиутопії «Републік».
Відколи з'явився попередній третій епізод, минуло більше року. Втім, хлопці не сиділи на місці. За цей час вони портували усі попередні епізоди з iOS на Андрійка та П К.
Новий епізод під оптимістичною назвою «Кладовище» вже нарекли найвдалішим. І це при тому, що попередні епізоди на метакритику отримали не менше сімдесяти п'яти балів.
А Telltale обіцяють, що двадцять другого грудня ми зможемо дізнатись, із якими труднощами Джесі та його друзі зіштовхнуться у новому епізоді Minecraft Story Mode у пошуках Кам'яного Ордена. Вам належить побувати у незвіданих дальніх землях, Енді та навіть у самісінькому пеклі. Цього тижня Алекс Корчевський написала огляд довгоочікуваного сьомого епізоду «Зоряних війн». Як не дивно, спойлерів у цьому огляді немає, тож сміливо йдіть читати, якщо ви все ще вагаєтеся дивитись фільм чи ні.
Також Андрій Нальотов написав цікавий ретельний огляд гучної Star Wars Battlefront. Це якщо вам «Зоряних війн» цього тижня було замало.
Левко та Рута зробили відеоогляд вже не нового, але цікавого українського кіна «Незламна».
А Олег Куліков доповнив свій огляд-репортаж Fallout чотири. Не всім до вподоби Олегове бачення гри.
Крім цього, сайт поповнився купою цікавих новин, які ви знаєте, де шукати. Усі посилання на екрані та в описі до цього видива.
Компанія Google з нагоди прем'єри нової частини «Зоряних війн» створила забавку Lightsaber Escape, яка використовуватиме в якості контролера ваш смартфон. До речі, «Пробудження сили», вперше показаний чотирнадцятого грудня, зібрав понад чотирнадцять мільйонів доларів у дванадцяти країнах світу за першу добу. Загальні збори за два перші дні дорівнюють ста тридцяти мільйонам. Також за кілька годин до прем'єри в мобільному Star Wars Galaxy of Heroes потрапили герої з нового фільму.
Керівник з розвитку студії DICE Ден Верклінд оголосив про початок розробки нової частини Battlefield. Поки що невідомо, буде це продовження класичної батли чи нове відгалуження. Та зараз розробники надто зайняті підтримкою Star Wars Battlefront і не можуть потішити нас новими подробицями.
сімнадцятого грудня ентузіасти з Night Dive Studios випустили перевидання турок Dinosaur Hunter – олдскульної іграшки дев'яностих років. Розробники адаптували забавку для комфортного грання на сучасних комп'ютерах та поліпшили графічну складову. Перевидання вже доступне в інтернет-крамницях.
Компанія сі сі пі Games оголосила про тісну співпрацю з компанією Oculus ві ар. Результатом домовленості стало те, що новий проект студії, онлайновий космічний шутер EVE Valkyria, увійде до початкового комплекту найбільш знаного серед геймерів шолома віртуальної реальності Oculus Rift.
Хакерське угрупування зі затертою як світ назвою Phantom Squad у своєму твіттері оголосило війну найпопулярнішим ігровим сервісам планети. Протягом тижня, починаючи з двадцять п'ятого грудня, молодики обіцяють масивні дос-атаки на Steam, PlayStation Network та Xbox Live. Наразі твіттер-аккаунт Розбишак заблоковано.
Нове доповнення для Elite Dangerous успішно пройшло стадію бета-тестування та ввірвалося на прилавки Steam. Головною особливістю доповнення є можливість здійснювати посадку на поверхню планети та проводити дослідження за допомогою унікальної спецтехніки.
Electronic Arts анонсувала нове доповнення «Втеча» до Battlefield Hardline, яке додасть у гру чотири нові мапи, новий режим, транспортні засоби та зброю.
п'ятдесят мільйонів доларів принесла своїм творцям захоплива Rocket League, що у двадцять п'ять разів більше за бюджет гри.
Внутрішня крамниця Call of Duty Black Ops три поповнилася зброєю, одягом та іншими цяцьками на кшталт кастету та нових глузувань.
Компанія Rockstar Games видала iOS-версію джі ті ей Liberty City Stories та пообіцяла незабаром випустити версію для Android, Windows Phone і Amazon Kindle.
Під час зустрічі з журналістами у Києві цієї п'ятниці з вуст Дмитра Базилевича, піарника Wargaming в Україні, пролунала обіцянка, що у дві тисячі шістнадцятому році в танках офіційно з'явиться українська мова. Будемо сподіватися, що для офіційної української локалізації буде використано напрацювання фанатів гри, які переклали World of Tanks ще кілька років тому. А на озвучення запросили Альфа, і прибульця Павла, і доктора Гауса, і табаху всія галактики, диктора і актора дубляжу Євгена Малуху. У нас на сьогодні все. Для вас говорили з мікрофонами Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писали Святослав Давиденко, Олександр Рябий та Микита Нагорний. Монтував Богдан Зіновий.
Лупіть вподобайки, підписуйтеся і розповідайте у коментарях, що вам, бешкетникам, приніс Святий Миколай.